Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. Сьогодні вирішила зняти для вас такий відосик. Сьогодні в нас прекрасна погода. На дворі градуси мінус два, мінус три. Але в порівнянні з тими днями, то це взагалі низька температура. Бо цієї ночі було десь мінус, мінус п'ятнадцять, можливо. От, було досить-досить холодно, досить великий мороз. От, і так вже довгий час такі морози нас тримаються. І ми місяць, напевно, вже не виходили з козами ніяк гуляти. Ото тільки біля дому щось там трошки і все. А це вирішила я з ними пройтися по нашій цій чарівній такій красивій дорозі. От, там внизу видно став, видно став і видно лід на ньому. От, сьогоднішнє відео буде, можна сказати, ні про що. Про роздуми, про справи трошки, що на господарстві. От, і просто, просто хочу з вами поговорити, подякувати вам. От, подякувати за те, за те, що ви мені пишете, за те, що ви підтримуєте так. Мені дуже-дуже приємно це читати, мені досить багато пишуть в інстаграмі і в Ютубі коментарі. Якщо, якщо не забудуся, то трошки прикріплю вам тих коментарів. От. І я завела новий Тік ток. Там я також викладаю відосики про природу, мої фотографії, які я роблю природи. От, і, і мені дуже багато пишуть мотив, ну, такі коментарі, які мотивують таку підтримку, що мої відео дуже такі, як віддушина, можна сказати. І мені дуже приємно. От, і з цим я змотивувалась і вирішила зняти для вас сьогодні такий е, відосик. От. Трошки з вами поговорити, трошки з'явитися на каналі, бо давно я вже не з'являлася. Просто в нас зараз чекаємо такий, такий період, який ми чекаємо весни, чекаємо більше роботи, щоб було вам більше знімати, бо зараз у нас такий, ну, що немає що нового знімати. От, тому, тому якось так.
Проїхала машина і довелося вимкнути, бо козюлічки мої трошки, трошки бояться машин, а ми по такій йдемо дорозі. От, це така в нас дорога з нашого села. От, з нашої отам вулиці йде на, на друге село. І це ми йдемо на друге село. Тут вони дуже люблять ходити. А так, а ну не битися. Ви обидвоє кітні, вам битися не можна, не можна. От, вже й забулася, що я вам розказувала. <laughs> От, дякувала вам. От. Тому, тому якось так. Дякую всім за підтримку. У нас вже майже тисяча на каналі. Це взагалі для мене буде щось новеньке, якийсь новий, новий якийсь е, перехід. От, бо це в мене таке перше буде на цьому е, YouTube каналі. От, тому, тому я в очікуванні першої тисячі. Тому всім дякую, всім дякую. Бачу підписочки на мене постійно. Думаю, якось аж самі трошки, як сказати, стидно. Нічого не знімаю, а люди підписуються. Тому потрібно щось новеньке знімати. Але ж кажу, зараз такий у нас перехід. Чекаємо весни, там більше буде для вас всякого різного контенту. Бо зараз дійсно по новинах нічого такого нема. Чекаю кіз окоти. Чекаю окоти, дуже хочу козенят, вже хочу молочка. От, і, і дуже чекаю. Ще залишилося менше місяця до окотів. Перша буде в мене котитися моя леді. От, тому я в очікуванні. Дивіться, як поморозив мороз шипшину. Кози щось тут пробують її під'їдати, але воно все, все замерзло. От такі в нас пройшли морози. Досить довго вони в нас були, що ми не могли навіть з козами вийти на двір і взагалі було важко поратися, бо дуже було холодно. Сонце було, але, але все одно дуже холодно, навіть ні без рукавиць, ні без чого не можна було працювати. Дуже-дуже було холодно. Дивлюся, стою, хтось щось запалив. Зараз така у нас погода, дійсно, на дворі працювати зараз те, що треба. Почали ми також розчищати трошечки садочок. Пізніше знімлю для вас, позрізали трохи дерев сухих і так далі. То ось такі, ось такі в нас справи. Покажу вам трошки наших краєвидів. Давно ми тут з козами не були. Скоро ці дерева почнуть знову з'являтися листочки, і знову природа буде оживати.
Ми в очікуванні вже весни, вже тепла, вже хочеться на городи, вже хочеться працювати в полі. От, якось треба відволікатися від всіх новин, від всього, що відбувається в світі. А от саме ось така праця це, це є віддушина. Бо коли працюєш, хочеться не думати про це все, все забувається. І, і ти просто-просто працюєш і просто тішишся тим, тішишся тою роботою. Ось в мене зараз саме так. Навіть з козами прогулянка, це для мене, я дуже люблю гуляти з козами, це насамперед прогулянка для мене, для мої, для моєї душі, бо я дуже обожнюю з ними гуляти, дуже обожнюю їх пасти, особливо як було більше, а особливо як з'являються козенята, то це взагалі для мене радість. Мініме, іди сюди, Мініме! Пішов на поле, щось там гризе. Іди сюди, пішли, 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 пішли. Іди сюди, хлопче. Трошки вредний Мініме, але нічого, то на нього так впливає весна. Пішли, пішли! Чого ти там стоїш? Зараз відійдемо і буде кричати, що ми від нього відійшли. Пішли, леді, не дивись на нього. Да, леді, йдем. Він прибіжить. От. Дивіться, які дерева вже стають. Які на деревах бруньки. Ще трошки і знову почнеться весняна магія. Все буде розцвітати. О, біжить, біжить мій хлопчик, біжить. Вони також, як я, дуже люблять гуляти. Постійно, коли виходимо, то вони починають брикати. От, це для них так само дуже важливо, як, як і для мене. Ну, я і так і скажу, що для них зараз особливо потрібно гуляти, щоб не було ніяких ні перезів, нічого, бо окоти наближаються. Ці двоє точно я знаю, що вони е, кітні. А ці дві дівчинки досить гарненьке в них вже вим'ячко. А за Мелісу я не впевнена, що вона відгуляла. Якщо не відгуляла, ну, не відгуляла, то не відгуляла, нічого страшного не буде. Вже тоді, може, весною покриється, або, або буде чекати знову осені. Вон там вже видно в нас бригаду.
То вже видно друге село. Я була якось теж показувала, як ми туди гуляли, як там був на полі ріпак. Десь у мене є також фотографії. Також там дуже гарно, невеличке село, красиве. От, бо наше, наше село більше. І тягнеться воно також досить довге воно. От. То, то отак, отакі у нас справи. Отак ми нині гуляємо. Дуже гарно. Навіть захотілося зняти таке відео, щоб, ну, для себе зберегти оцей перехід зими. Думаю, що треба ще зняти на кінець зими, бо потім вже почнуться такі всі відео. От, і поки що не, не з'явилися листочки на деревах. Дійсно, до них ще треба досить багато чого пройти, і всяких і заморозків, і всякої такої поганої погоди. Але нічого, все переживемо. Головне, аби тільки був мир над головою. От, мої козочки, моїх козочків зацікавила труба. Леді, воно тобі треба, козюшка. <laughs> Дуже цікаво. Що там мені провірив? Все добре? От умнічки мої. Нічого не залишать без уваги. З ними ми вже так досить багато пройшли. Така трава. Все померзло, думала, вони щось трошки будуть гризти, але нічого, вдома поїдять. Головне, що зараз вони собі пройдуться і вже буде не так сумно сидіти в тих сараях. От то якось так. Отак ми гуляємо з ними. Ще трошки де-не-де залишився сніжок, бо у нас був випав трохи сніг, але він вже досить весь, досить весь розстав. От, і саме така буде перехід на плюсову температуру, і не буде, не буде мокрої дороги, не буде розставати сніжок. Взагалі буде прекрасно. От, будемо ми з ними трохи повертатися вже назад. А то вони, я бачу, не проти йти, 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 але потім нам буде далеко вертатися додому. Ну що ж, ми трошки погуляємо, можливо, в кінці ще вам покажу. Спустимося до ставочку. Да, козюшки? Будемо йти.
Йдемо ми вже з козами у себе біля полів. Йдемо додому. Сходили ще трошки донизу до ставу, але там не знімала, бо, бо дуже вітер і нічого би не було би чути. Прямуємо вже ми додому, бо козочки трохи вже втомилися гуляти. От. І їм пора, пора вже трошки відпочити після такої прогулянки. Йде біля мене Меліса, не відходить від мене ні на крок. Тому будемо вже з вами прощатися на такій красивій ноті, на такій красивій погоді. Всім бажаю гарнесенького дня, ще кращого настрою, незважаючи на всі проблеми. Потрібно, потрібно мати сонечко в душі. Тому дякую за перегляд. З вами була Каріна, козулічки і наша природа.